Привіт! Я гномик Бім, а я Бом. Малята, допоможіть нам, будь ласка, наші друзі, звуки-співаки, кудись зникли. Їх зачарувала зла чарівниця. Щоб їх повернути, потрібно виконати завдання. І ми звернулися до вас за допомогою. А звуки-співаки – це які звуки? Правильно, молодці малята. Це голосні звуки. То що ж, допоможете нам? Вперед, розпочинаємо. І ось перша загадка. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно, літера А. А якою літерою ми можемо позначити звук А? Молодці, малята! А ось вона перед вами. Літера А. Звук А. Щоб розчарувати літеру, потрібно виконати завдання. Перед вами з'являються картинки. Ви уважно розглядаєте і відбираєте тільки ті, назва яких розпочинається на А. Що ж, розпочинаємо. Апельсин, айболит, абрикос, акваріум. Молодці! А зараз нове завдання. Слухай загадку. Ця літера така кругленька, хто забувся? Подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Якою літерою ми можемо позначити звук О? Так, це, малята, літера О. Ось вона. Щоб її розчарувати, потрібно скласти речення за допомогою схеми. Розпочнемо з дівчинки. Що зробила дівчинка? Так, пішла. А куди пішла? У магазин. Тож складаємо речення. Дівчинка пішла у магазин. Дивимося далі. Голуб що робить? Так, сидить. Де сидить? На даху. Отже, речення буде: голуб сидить на даху. Тепер, малята, самостійно складіть речення про зайчика.
Про папугу, про пташку, про горобчика. Молодці! Рухаємося далі. На нас чекає нове завдання та цікава гра. Тож слухайте уважно. Ця буква, наче свічечка із вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. Так, малята, це І. Правильно, ось вона. А яке ж завдання приготувала нам літера І? Давайте пограємо у гру слова Рими. А що ж таке слова Рими? Це слова, схожі за звучанням, у них однакове закінчення. Давайте до картинки, де зображений листочок, доберемо картинку, правильне слово. Листочок. Яке буде правильне слово? Правильно, грибочок. Вірно, мак, рак, мишка, ну, звичайно, книжка, бурячок, пташка підходить? Ні, а яке підходить? Їжачок. Молодці, ви справилися із завданням. Готові відгадати нову загадку? Тож слухайте. Ця літера має голосок, як у потяга гудок, і співає у. Відгадали, хто я? Правильно, літера У. Літера У хоче з нами погратися у гру ланцюжок слів. Ми будемо шукати картинки, назва яких розпочинається на останній звук попереднього слова. Спочатку знайдемо картинку, яка розпочинається на звук У. Так, перше слово буде удав. На який звук закінчується? Правильно, на В. Шукаємо картинку, яка розпочинається на В. Так, малята, правильно. Це буде вовк. Закінчується на К, а розпочинається кавун. Вірно, на Н. Носоріг. Молодці, груша. На який звук закінчується на А. Картинка Айболит. Закінчується на звук Т і останнє слово трактор.
Ось ми з вами біля потяга, а загадка така. Ось вона, горі гачок, внизу гачок, а між ними язичок. Так, малята, це літера Е. Е хоче на своєму потязі покатати звірів, але просить вас розсадити їх по вагонах. У першому будуть звірі, назва яких коротка, у другому звірі, назва яких довга. А підказка – це смужки, що знаходяться на вагончику. Лев. Правильно, у першому вагончику крокодил, у другому, правильно, кенгуру, у другому вагончику тигр. Правильно, у першому і лисиця у другому. Молодці, малята! Ось остання загадка. Її великої немає і слова не починає. Її всередині стояти доля випала така. Що ж за літера вона? Так, малята, це літера И. Літера И може стояти тільки всередині та кінці слова. Ось, щоб розчарувати цю літеру, потрібно пограти у гру. Треба розселити картинки по будиночках. У першому будиночку будуть жити картинки, у назвах яких літера И стоїть всередині слова, а у другому картинки, літера И яких стоїть в кінці слова. Що ж, розпочинаємо. Я буду називати картинки, а ви будете називати, в який будиночок їх розселити. Миша, так, перший. Кубики, другий. Молодці. Жираф, перший, правильно. Книги, другий, молодці. Машина, перший. Гномики, молодці. Завдання виконано. Ось ви і допомогли нам і нашим друзям, і вони разом з нами. Давайте назвемо їх іще один раз. А, Е, І, У, О, І. Молодці, малята! Ми з вами сьогодні пограли у цікаві ігри. Нам було дуже весело. А зараз настав час прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!